Це новенькі котики з'явилися в мене тиждень тому. Дві дівчинки і хлопчик. Їх кинули в коробці з-під електрочайника у самому центрі Дніпра.
Волонтерка Юлія Копилова допомагає тваринам з дитинства. Жінка розповідає, ідея створити домашній міні-притулок виникла з перших днів повномасштабної війни, бо люди виїжджали за кордон та полишали своїх тварин. Наразі вона прихистила 49 котів та 3 собак. Чекає ще на 7 тварин з Донеччини.
Спочатку одне кошеня взяла, потім інше. Я брала ту кількість тварин, яку я могла забезпечити сама, не розраховуючи на допомогу інших. Але вийшло так, що моя адреса розлетілася по всьому Дніпру.
Також, розповідає Юлія, господарі часто звертаються до неї з проханням забрати тварину.
У мене домашня кішка привела котиків, але це в наші плани не входило. Заберіть або доведеться викинути на вулицю. Алло, у мене тут сфінкс, він мені не потрібен. Цуценята викинули. Я оце нагодувала їх, але якщо їх ніхто не забере, їх прийдеться потопити. Цуценята місяць.
У притулку також живуть і тварини-переселенці. Кішку Соню привезли з Харківської області. Жінка розповідає, після життя на вулиці у тварини психічні порушення.
Спочатку вона була домашньою улюбленицею, в неї все було добре, її любили. Потім в один момент вона опиняється на вулиці. Вона навіть до мене якось ще дуже обережно так відноситься, але коли щось їй не сподобається, вона навіть може кинутися.
Більшість тварин потребують медичної допомоги, каже власниця притулку.
Коли до мене потрапляють нові тваринки, треба постійно робити аналізи, щоб розуміти, що тваринка здорова та може контактувати з іншими. У мене 7 тварин лікуються на стаціонарі, кожного дня чеки. Один день 1187, другий день 2300, 800 гривень, 1600, 1200. Це тільки за 4 дні лікування кішки.
Також тварини щоденно потребують близько 5 кілограмів корму, каже Юлія. Допомогти міні-притулку можна, подзвонивши за номером телефону на екрані. Власниця просить привозити вакцини, ліки та гігієнічні засоби. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.